Ходить гарбуз по городу.
Піду я помандрую в сад, там достигає виноград. І спілі яблука ранет солодкі стануть, наче мед. Загляну я на баштани, там достигають кавуни. І запишається в хустках товста капуста на грядках, а жовтобокий пан гарбуз покаже всім свій довгий вус.
Сонечко з неба світило, землю матусю зігріло, і від такого тепла гарно вродила вона. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі мої родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, і ще здорові, всі родичі гарбузові. Ви на мене подивіться, я дівиця круглолиця, жовтобока, запашна, а до того ж і смачна.
Обізвались огірочки, Сини й дочки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ми зелені огірки, нас вживають залюбки. Всі шанують недаремно, дух наш свіжий та приємний.
Обізвалася морквиця, гарбузовая сестриця.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та й ще й платтячко яскраве. Я смачна і вітамінна, і не гірше апельсина. Той, хто моркву споживає, до 100 років доживає.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Я червоний бурячок, тут вітаю діточок.
Я у борщі я незамінний, і смачний, і вітамінний.
Обізвалась бараболя.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Я картопля, скрізь в пригоді, найсмачніша я в городі. В кожній хаті поважають, в різних стравах споживають. Ой ти, гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти?
Миска пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. Стиглі всі, на смак чудові, всі мої родичі гарбузові.
Нехай живе рід гарбуза, хай щедра родить нам земля, хай буде славний наш обід і не буде ніяких бід.